Зеленський зробив шокуючу заяву про завершення війни та вивід військ Р Ф. Крим і Донбас повертаються в Україну, але є пару важливих умов, які ми маємо прийняти. Усе вже вирішено, йшли таємні перемовини, а тепер усім відкрили очі. Зізналися, яким же буде кінець війни. Звичайно, все лише має бути як вигідно нам, тому процес був дуже довгий і ми довго чекали. Утім, нарешті ця мить настала. Рашистам даний наказ покинути фронт та виводити колони з України. Секретний наказ підписаний особисто Патрушевим. Ухвалено доленосне рішення. Має бути вивід військ з Донбасу та Криму, утім це все не просто так. Запросили дещо важливе натомість. Що ж саме попросила Ерефія та як так вийшло, що рашисти покинуть Україну? Дивіться у цьому ролику. Обов'язково перегляньте відео до кінця. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Президент України Володимир Зеленський зробив шокуючу заяву про закінчення війни. За словами гаранта, Україна не може дозволити собі заморожений конфлікт з патовою ситуацією, тому повинна його закінчити. Якщо це патова ситуація і заморожений конфлікт, ми маємо чесно сказати, що наші діти будуть воювати, або наші онуки будуть воювати. Ми вже втратили дуже багатьох солдат, сказав він. За словами Зеленського, патова ситуація – це тимчасова слабкість. Якщо ми хочемо закінчити війну, ми повинні її закінчити, заявив президент. На переконання глави держави, це закінчення може бути різним, але воно потрібне, і рашисти повинні понести справедливе покарання. Зеленський пояснив, що під закінченням війни розуміє ситуацію, коли Ерефія почне поважати територіальну цілісність та статут О О Н та виведе війська з території України. Так, це ще не повернення справедливості, тому що потрібно щось робити з тим, що вони тут накоїли. Це не вирішить усіх питань, але це точно вже закінчення війни, сказав президент. Свої думки з приводу ходу війни в Україні висловив військовослужбовець З С У та політолог Кирило Сазонов.
На війні прогнози така дуже, дуже річ сумнівна.
Невдячна.
Да. Ну так, ну як можна спрогнозувати, коли кожна е, сторона, кожна воююча сторона робить якісь кроки, намагається обманути противника, ну, щось вигадати, щось зробити. Кожна має якісь успіхи тактичні, кожна має якісь прорахунки, і чи скористується противник цим чи ні. Тобто ми ж пам'ятаємо звільнення Харківщини. Це ж було чудово, коли ми всі були, здається, що всі на Херсонщині готувались до штурму, вони готувались його тримати, бо це єдиний обласний центр, який вони захопили. І тут раз десантура йде на півночі, на Харківщині і звільняє за рейд дуже велику територію. Ось такі, ну, такі ж речі не прорахуєш. Зараз, звісно, по більшості ліній зіткнення щільне мінування противника, дуже такі позиції укріплені. Тобто зараз все не так швидко, але трапиться може кожної миті все, що завгодно.
Десь, десь натиснули, десь хтось побіг, і ось і вже е, противнику тобі не попереду, а з флангу, і щось посипалось.
Очевидно,
І хтось пішов у прорив. Звісно, ну таких чудес космічних не буде, тому що пересування, ну, там, бригад, навіть батальйонів, ну, достатньо легко відстежувати з повітря. Але такі ось речі несподівані для одної з сторон можливі кожного дня.
Нагадаємо, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що у війні в Україні намітився перелом, і наступний рік стане вирішальним. Це прозвучало під час виступу у Гудзон Інституту С Ш А. Виступаючи в університеті, Єрмак розповів, що контрнаступ З С У триває, зокрема, захоплено плацдарм на лівому березі Дніпра. Ми рішуче віддані відновленню суверенітету України на всій її міжнародно визнаній території. Попри все, Збройні сили України захопили плацдарм на лівому березі Дніпра. Крок за кроком вони демілітаризують Крим. Ми пройшли сімдесят відсотків дистанції, і наш контрнаступ триває. Ми знаємо, як досягти перемоги. У президента Зеленського є чіткий план. Серед пріоритетів він визнає розвиток нашого О П К і розгортання власного виробництва озброєнь, заявив Єрмак. Він зазначив, що Р Ф все ще має перевагу в повітрі, може виробляти ракети, отримує від Ірану та К Н Д Р дрони та снаряди. Висловлювання очільника Офісу президента України прокоментував журналіст Ігор Яковенко.
Какие-то даты, цифры, месяцы и, я прошу прощения, даже годы, вот говорить как-то всерьез, это, это некоторая безответственность. Что касается главы офиса президента, ну, слушайте, это политическая должность, и это человек, который находится на информационном фронте, и он так же, как и, так же, как и все <clears throat> должностные лица Украины, и он ведет информационную войну, и поэтому, ну, это, это сказывается. Он же не просто аналитик, который там сидит где-то в журнале и пишет аналитическую статью. Это политическая фигура, круп-, крупная политическая фигура, которая, так сказать, находится на информационном фронте. И поэтому он говорит то, что он должен говорить в этой ситуации. Он должен как-то <clears throat> внушать оптимизм, он должен внушать уверенность, что называется. Поэтому здесь все, здесь все правильно. Вот. Что касается там пять лет, не пять лет, ну, это, мне кажется, это некоторые... Вот назвать сейчас любую цифру, что война закончится, например, там в две тысячи двадцать пятом году, ну, это, это, мне кажется, безответственно, потому что она может закончиться и там в две тысячи двадцать четвёртом, она может закончиться в двадцать пятом, в двадцать шестом. Это, это непредсказуемо.
Варто зазначити, що останнім часом західні впливові політики майже одночасно заговорили про принципово різні сценарії завершення принаймні цього етапу рашистсько-української війни. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації. Так, перший сценарій оприлюднили канцлер Німеччини Олаф Шольц і генсек НАТО Єнс Столтенберг. На їхню думку, Україну очікує довготривала війна з невизначеними термінами завершення.
Чи витримає Україна війну на виснаження? Питання непросте, адже на тлі перебоїв з постачанням західної зброї, суперечливої ситуації в Конгресі С Ш А щодо продовження фінансової підтримки України, що посилюється подіями на Близькому Сході, такий варіант вкрай небезпечний. Натомість Ерефія має значно вищий економічний, військовий та сировинний потенціал. Другий сценарій пропонує поширити безпекові гарантії НАТО тільки на підконтрольну Києву територію України. Про корейський сценарій завершення війни заявив колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен, який пропонує провести новий кордон НАТО всередині України, відокремлюючи територію, яку контролює Ерефія, від території, яку контролює Україна. На думку Расмуссена, часткове членство з одного боку попередило б Ерефію, що вона не може зупинити приєднання України до НАТО, а з іншого захистило частину української території від рашистського нападу та надало українським військовим час на переформатування для подальшого визволення окупованих територій. Корейського сценарію притримується і колишній командувач військами НАТО в Європі Джеймс Ставрідіс, який закликав Україну змиритися на деякий час з рашистською окупацією Південного Сходу і почати переговори про укладення договору «Земля за мир». Як позитивний приклад реалізації такого варіанту західні ЗМІ пропонують Німеччину, яка у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вступила до НАТО без східних територій. І тільки у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Західна та Східна Німеччини об'єдналися в одну державу у складі Альянсу. Чому західні варіанти припинення війни є програшними для України? По-перше, якщо Україна раптом стає членом НАТО без тимчасово окупованих територій, то вона візьме на себе зобов'язання не звільняти ці території військовим шляхом, як це було з німецьким варіантом, коли НАТО тридцять п'ять років чекало, що Східна Німеччина приєднається до Західної мирним шляхом. Взагалі неправомірно проводити паралелі між ситуацією в Україні та Німеччині, адже зараз Україна перебуває у гарячій стадії війни, а Німеччина у війні тоді не перебувала. Крім того, радянська частина Німеччини, ен де ер, була загальновизнаним суб'єктом міжнародного права, а у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році навіть стала членом ООН. Тому приєднання до Альянсу нерадянської частини Німеччини не призвело до гарячої фази конфронтації з Радянським Союзом, що принципово відрізняється від ситуації з Україною, окуповані території якої не визнані світовим співтовариством. А у корейському варіанті С Ш А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році розмістили у Південній Кореї ядерну зброю, яку повністю вивезли звідти лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, яка була гарантом безпеки від нападу. Україні ж ядерну зброю повертати ніхто не збирається. По-друге, членство України в НАТО без повної деокупації своїх територій лише спровокує Кремль на продовження нападів. На переконання радника керівника Офісу президента України Михайла Подоляка, Ерефія не зупиниться на умовній межі між натівськими та ненатівськими територіями України. Тож більшість експертів не вірять у припинення військових посягань Р Ф на частину України, яка стане членом Альянсу, а впевнені, що Р Ф продовжить хаотично обстрілювати усю територію України. Адже застосування статті п'ять Вашингтонського договору щодо колективного захисту членів Альянсу може виявитися зовсім не таким, як уявляється. Інциденти з ракетою, що впала на території Польщі, та ракетами, що пролітали над територією Румунії, не були визнані нападом на члена НАТО і не втягнули Альянс у прямий конфлікт.
З Р Ф. По-третє, такий варіант неприйнятний для Кремля, адже означатиме, що путлерівська влада повністю провалила свою мету С В О захопити всю Україну, а окуповані з великими людськими і матеріальними втратами території Південного Сходу залишаються тягарем для виснаженої рашистської економіки зі зруйнованою інфраструктурою та замінованими полями. По-четверте, очевидно, що, нав'язуючи Україні подібні моделі виходу з війни, Захід намагається уникнути прямої війни альянсу з Ерефією, підозрюючи, щоб вступ України в НАТО у складі окупованих територій не спровокував подібну реакцію Путлера. Хай там як, начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов вважає, що дві тисячі двадцять п'ятий рік може запустити руйнівні процеси всередині Рашистської Федерації. За його словами, поки що країна рашистів зберігає економічну стійкість, але реальні проблеми вона відчує вже через рік. Так, ми спостерігаємо у них масштабну кризу пального, різке подорожчання харчових продуктів та інших товарів і послуг. Це все розхитує їхню економіку та соціальну сферу, зазначив Буданов. За його словами, виробничі ланцюжки в Р Ф поки не зруйновані та здатні зберігатися ще не один рік. Але втома від війни серед рашистів стрімко зростає. Також стрімко скорочується населення, зокрема й чоловіче, хоча це не означає, що у Путлера виникнуть проблеми з мобілізованими, заявив розвідник. На думку очільника ГУР, зараз необхідно слухати економістів, які моделюють ситуації. Буданов сподівається, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане переломним у контексті руйнівних процесів усередині рашистської держави, суспільства та економіки. Це не прогноз, а очікування. Сьогодні, виходячи з наявних факторів, ймовірність є. Але не забувайте, що війна з кожним місяцем глобалізується і породжує нові процеси. Вони також накладатимуться на ситуацію і сильно змінюватимуть попередні розрахунки. Це виклик, з яким уже зіткнулися провідні аналітики світу, підсумував Буданов. Свою думку з приводу того, що може призвести до переломного моменту у війні, висловив професор Валерій Соловей.
Шансов на э, перелом с помощью новой техники нет. А шансы <laughs> будут и, и, возможно, гораздо лучше, чем достигнутые на поле боя по мере того, как в России будет развиваться политический кризис. Когда в России начнется настоящий масштабный политический кризис, то главным призом станут не полоски украинской земли, родной для вас земли, да, для России, в общем, честно говоря, для Кремля даже представляющий сейчас скорее такой э, вопрос престижа, чем какой-то экономической, политической или иной ценности. Главным призом станет Кремль.
Угу.
Так что, я думаю, ситуация может быстро в этом случае измениться и на поле боя. Я этого совсем не исключаю, потому что смысла и уже не будет, и целеполагание исчезнет. Оно и сейчас, ну, откровенно, довольно сомнительное для, для действующей армии.
Отже, як бачимо, ніхто наразі не може назвати конкретні терміни та сценарій закінчення повномасштабної війни Р Ф проти України. Усе залежатиме від розвитку ситуації на полі бою. Водночас західні сценарії з відмовою України від своїх окупованих Ерефією територій абсолютно нереалістичні. А головною ціллю українських військових залишається звільнення тимчасово окупованих територій та завдання тотальної поразки рашистським військам.